Многая літа, многая літа, многая літа, многая, й ви, многая літа, многая літа, многая літа, многая. Браво!
Марія, ти у тому віці, коли можу припустити, що на конкурсах в дитинстві в Чернівцях ти могла співати україномовні пісні Ірини Білик.
А я пливу у човні, це була, мабуть, для мене пісня, яка відкрила для мене Ірину Білик. І мені здавалося, що її кліп, де вона пливе по воді, це щось таке сучасно нереальне, якась просто Америка, мені здавалось. Так, у мене були касети Ірини Білик, і я, звісно, що і закохувалась під її пісні, і танцювала.
Під які пісні Ірини Білик ти закохувалася, плакала, лила сльози за нещасним коханням?
А «Любві» – це улюблена пісня в караоке. Я коли там <laughs> мені сумно, і я з дівчатами сижу, там можу трошки випити винця, я завжди співаю о любві. <laughs>
А твої пісні в караоке вже є? Ти за свої пісні зустрічаєш?
Так, зустрічаю і чую, як співають, інколи краще, ніж я. <laughs>
Зовсім скоро Великодні свята. Ти з Західної України, де Великдень святкують по-особливому. Чи збираєшся ти додому, чи, можливо, будеш паски пекти в Києві?
В мене в планах полетіти в Ізраїль, в Єрусалим на Пасху, тому я, напевно, цього року вперше не буду вдома.
Ти плануєш бути у самому храмі гроба Господнього, можливо, на сходженні благодатного вогню. Які в тебе плани? Тому що насправді в Єрусалимі паломництво людей величезне.
Ну, я якась така удачлива в цьому плані, тому що якось була на Різдво в Ватикані, і також без планів, без нічого ми прийшли туди на прощу. І сам Папа Римський до мене доторкнувся тоді. Фотографувалася з тими гвардійцями, які охороняють, і щось ми прикалувалися, сміялися, якраз проїжджав кортеж, і виходив Папа Римський, він до мене доторкнувся, уявляєш?